Вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, велика благословена сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей час ефіру, довіряючи Богу, довіряючи Його Слову, покладаючись на Його істину. Давайте дозволимо Духу Святому сьогодні говорити в нас і збудовувати нас із середини Його відкриттями істини, Його Словом перемоги, надихаючи нас на ту правильну роботу Духа Святого, яку Він уже звершує на цій землі. Я вас благословляю. Від вас, будь ласка, вподобайки, зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку і так само надішліть ссылку вашим друзям або знайомим. Нехай вони доєднуються до нашої спільноти віри, і нехай їхня віра зростає через Боже Слово і відкриття істин Божих. Сьогодні ми говоримо про важливість розуміння віри Божої, яка має стати стилем твого і мого життя, не тільки тоді, коли ми приходимо до церкви на богослужіння, не тільки тоді, коли ми відвідуємо якісь конференції чи слухаємо якусь особливу проповідь, а кожен день. Незалежно від того, чим я займаюсь, незалежно від того, про що я думаю, де я знаходжусь, моє життя має бути сповнене віри. Мабуть, найбільше, моє таке розуміння, найбільше шкоди завдає таке життя, коли тобі не треба жити по вірі. Коли ти йдеш звичною протоптаною тобою дорогою, коли ти привикаєш до того, що має так бути, і вже немає місця для віри. А немає місця для віри – це немає місця для Бога робити надприродні речі в твоєму житті і через твоє життя. І тому я говорю сьогодні ці слова для того, щоб у тебе було правдиве, тверде і відкрите розуміння щодо Божої благодаті, як вона працює для тебе, як вона працює в тобі, як вона формує твоє життя через оті істини, які Бог уже каже тобі і показує тобі в твоєму домі, в твоєму житті. Я благословляю вас, щоб Дух Святий допоміг кожному із вас, знаєте, знайти оцю дорогу, де ми практикуємо нашу віру на постійній основі. І це стосується і нашого здоров'я, і нашого успіху, і нашого спасіння, і нашого служіння, нашого покликання. Всі ці речі, які я перечислюю, вони в нашому житті по вірі.
І ніколи не буває такого моменту, де тобі не треба буде вірити. Да, я говорю так само і про покликання. Багато людей думають, що люди, які там успішні в тому чи іншому служінні, вони точно знаходяться на тому місці, де в них якісь є там від Бога чуть ли не довідки з печаттю, що вони займають своє місце. Я вам скажу на правду, всі, хто мають успішне і служіння, яке стало видимо успішним знаружи, це люди, які йдуть по вірі, які довіряють Богу, які покладаються на Боже Слово, для яких авторитет Божої істини являється ключовим у визначенні їхнього покликання, бо це я прийняв вірою, що Він мене покликав в це служіння. Я прийняв вірою, що я поставлений Богом для цього часу робити оці і оці справи. І тепер, коли я приймаю на себе відповідальність, тепер Бог супроводжує моє життя і моє служіння. Пам'ятаєте, написано, апостоли пішли і проповідували скрізь. А Дух Святий підтверджував їхню проповідь отими ознаками і чудесами, що супроводжували їхню проповідь. Я би хотів, щоб було навпаки, щоб спочатку прийшли чудеса і ознаки. І вони сказали «Вау!» І тоді легко проповідувати. Але насправді віра народжується, віра приходить від почутого слова, слова про Христа. Тому спочатку стоїть проповідь Євангелія, спочатку стоїть слово життя, слово перемоги. І воно народжує надприродні речі, і тоді приходить від Бога підтвердження того слова, яке ми проповідуємо. І це народжує тоді отой результат, який необхідний для нашого життя. І хотів би сьогодні повернутися до одної досить відомої історії з Дії апостолів, 3 розділ, і проговорити про деякі речі, які ми маємо замічати для себе, як працює Боже Слово, як працює істина, як працює Божа сила. І чи нам треба ссилатися в першу чергу на дари, на обдарування, чи ми можемо жити по вірі. І мій вибір – це жити по вірі. Бо життя по вірі – це повна і абсолютна залежність від Його доброти, Його благодаті, якою Він працює в моєму житті. І якщо би стояв вибір між духовними дарами, як діяти в інструкції духовних дарів, чи діяти по вірі, то я скажу, жоден дар не діє без віри.
Тому віра являється ключом до того, щоб діяти як представник Бога. І тобі треба буде навчатися цьому і дозволяти Духу Божому іменно так формувати твоє життя. Третій розділ, з самого початку Петро і Іван йшли до храму на молитву на 9 годину. І був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називались гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходить до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли ввійти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивись на нас». І він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла, золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, взявши його за праву руку і підвів його, відразу ж зміцнились його стопи і суглоби, і, підскочивши, він встав і почав ходити. Тож увійшов з ними в храм, і ходив, і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив, і вихваляв Бога. Ми говоримо про іще один раз, коли Петро з Іваном ідуть в храм, щоби помолитися. Я не думаю, що цей раз відрізнявся від попередніх десятків, сотень тисяч разів, коли вони йшли до храму. Я думаю, що учні заходили сюди і з Ісусом Христом теж. Я думаю, що Ісус проходив повз цього хромого, можливо, не один раз. Не буду розвивати свою фантазію і міркування по цьому питанню, але хочу, щоб ви побачили, що є речі, які висвобождають Божу силу за твоїм рішенням. Коли ти приймаєш відповідальність користуватись цією Божою силою, свого роду ініціатива має стояти на твоїй стороні, чи висвободиш ти цей канал, звідки витече Божа допомога, чи не висвободиш ти, залежить не від якогось духовного насилля, що Бог забере тебе твою волю і візьме і почне тебе примусово використовувати для того чи для іншого. Ні, такого ніколи зі сторони Духа Святого не буде. Але твоя віра, вона відповідає за те, чи дозволиш ти Богові через тебе проявлятись. От дивіться, проста картина. Один чоловік кривий від народження, ми говоримо про якусь хромоту, якась параліч, не знаю причину, нічого не буду про це говорити. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму. Тобто він тут старожил, він тут давно.
Його сюди виносять там більшу частину днів. Право сидіть біля, просить милостиню, надавалося людям від служителів храму в виді такої так називаємої ліцензії, або вони видавали їм такі накидки, плащі, які були, ну, скажімо, яскраві, які свідчили, що це свого роду, ну, він по праву просить. Це не просто якийсь шарлатан, це не просто якийсь, хто, ну, не хоче працювати, а дійсно він являється, ну, там, з вадами фізичними, і він не може працювати, щоб заробити гроші. І для того, щоб його содержати, хтось може йому пожертвувати, хтось йому дасть милостиню, і він має на то право. Бо іначе би вони його вигнали з-під самих дверей храму. Ну, це дозвіл мав бути, ну, як би скажемо, офіційний, і він його мав. Тому він там був постійно, він бачив, людина, яка бачила багато кого, багато чого. І тут є один новий день. Новий день, коли йде Петро з Іваном. Я не думаю, що в них була якась там молитва перед цим, якісь там духовні підготовки до цього було. Біблія каже, що вони йшли до храму на молитву на 9 годину. Просто йшли без усякої, знаєте, і каже, і тут був цей народжений, якого приносили. І далі, побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити в них милостиню. І поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: тепер подивись на нас. Дивіться, він уже їх бачив, він уже простив у них милостиню. Тепер Петро з Іваном, хто це просить? Ага, людина просить, бачимо хромого, розуміємо. Тепер він каже, ти подивись на нас. Тепер вони з ним заговорили. Ти подивись на нас, ти зверни увагу. І написано, він пильно дивився, сподіваючись щось від них одержати. Тобто, коли вони вже до нього звернулися, він реально розуміє, о, ну вони зупинилися, вони звернули увагу, ага, вже більш за все вони не пройдуть мимо мене. І він дивиться на них. Дивіться, ініціатива на боці апостолів. Вони не, ну, скажімо, не під впливом якоїсь емоції, Вони під впливом ситуації. І тепер вони приймають рішення, чи дозволять вони Божій силі вийти через них, чи ні. І це залежить, послухайте, ніколи це не залежить від того, що Дух Божий має тебе спонукувати до такої дії. Це та помилка, яку допускають більшість християн у своєму житті, очікуючи від Бога якоїсь доповнительної вказівки, щоб Бог вказав їм, як треба діяти. Бо все, що Бог хотів тобі вказати, як тобі треба діяти, написано в Слові Божому. І тепер Петро з Іваном, вони дивляться на нього, і той дивиться на них. І тепер Петро каже: срібла і золота не маю, але що маю, та й даю тобі в ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань і ходи. Дивіться, знову, знову хочу, щоб ви це бачили. Я розумію, що вони були привчені ходити з Ісусом і в храм, і це було не повністю по-єврейськи, йти в храм без якихось там копійок, або в них були ці копійки для пожертви в храмі, а не було копійок для того, щоб давати милостиню. Не знаю, не буду нічого тлумачити. Але він каже: те, що я маю, те тобі даю в ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. І далі проява віри. Перший крок прояви віри – це проголошення слова волі Божої на життя цього каліки. Другий прояв волі Божої, другий прояв віри в волю Божу для цієї людини, вони взяли його за праву руку і підняли його. Знаєте, насправді, я хотів би, щоб ви розуміли, в цій історії є правдивість Божого оцього, знаєте, стилю дії. Це то, що Бог хоче, щоб ми розуміли і практикували в нашому житті. Ми проголошуємо Слово. І якщо ми віримо в це Слово, то ми діємо твердо, ми йдемо до кінця, ми йдемо сміливо. Але ми збудовуємо це на нашому досвіді, на нашому вмінні, на нашій якійсь унікальності. Ні, ми збудовуємо це на тому, що ми віримо, що Слово саме в собі має силу. І коли ми висвобождаємо Слово, це Слово проводить роботу з цією людиною всередині. Друге, ми підтверджуємо або допомагаємо людині діяти відповідно до нею почутого слова, щоб дозволити цьому слову довести цю роботу до кінця. І написано, він взяв, і коли вони його підвели, І підняв його, і тоді написано, відразу ж зміцнились його стопи і суглоби, і підскочивши, він став і почав ходити. Ось як працює практична віра в твоєму житті. Тому візьми слово, наповни себе сповна цим словом. Говори слово і дій відповідно до цього слова. Це є стиль життя віри з Богом. Я вас благословляю, я ввіряю вас в руки Божої благодаті, проголошуючи над вами Царство Боже і Його перемогу.